Денечка. Сьогодні буду міняти масло на дизельному тяжкому мотоблокі. Водянка. Все покажу, все розкажу. Так що дивіться. Подставляємо якусь ёмкость, щоб відкрутити цей болт і масло слилось сюди, щоб не на пол. І відкручуємо чи ключом, чи трещоткою, головкою на сімнадцять. Зараз побачимо, яке тут у нас масло. Заливав ще весною. Оп. Потекло. Тут приблизно должно бути два літра. Трохи перехиляємо, щоб витекло все. У мене просто він ще на обкатці був. То я думаю, треба поміняти масло. Коротше, слили ми тут масло. Тепер йдемо до фільтра. Відкручуємо фільтр головкою на десять, бо на вісім сюди не підходить. І зараз будемо його витягувати. Побачимо, що тут у нас буде. Ставиться. Ось такий тут фільтр. Зараз подивимося, є стружка чи нема, бо я, в принципі, откатав небагато. Ну, будемо дивитися. Тепер ми беремо і головочкою чи ключиком на чотирнадцять відкручуємо цей болт. Получається сам фільтр ось. Оп. Ну, в принципі, чистий. Но ми все одно його промиємо. І засовуємо в якусь ёмкость з бензином кидаємо. Бензин, дизель. В принципі, без разницы. Помив я, короче, кисточкою його. Злив чуть-чуть бензина, і воно видно. Не знаю, чи на відео видно. Ну, цей. Там осадок вместе із блестящей железной стружкою, ну, видно трохи. Так що, я думаю, обкатку він вже й пройшов. Я зараз ще прокрутю його, щоб вилилось все масло. І все було хорошо. Так, короче, я його ще прокрутив.
Витеру тут все, стружки воно куча було. Там прокрутив, в принципі, все витекло, вже нема чому витікати. Так що тепер помили, воно все должно висохнути. Уже висохло. І ставимо тепер назад. Все, закрутили ми сам фільтр, болт. І тепер можна приступати к заливу масла. Так я його тільки що трохи завів, він чуть-чуть подерчав, і можна тепер міряти уровень. Ага. Хоп. Ага. Ну, вообще там есть. Значить, надо ще доливати. Що я таке саме масло. Все. Так. Сейчас проверим. Так. Якраз по метку повтору. Нормально. Так що, кому понравилось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до встречи, щастя, здоров'я.